Нещодавно бачила таку ситуацію в кафе. Одна пані розповідає іншій, як її тригернуло від того, що якийсь мужик вчинив з нею погано, і їй хотілося йому там дати по морді. І так, давайте розберемо поняття психологічні, коли вони використовуються екологічно, коли ні. По-перше, тригернуло – це про травму, таку дитячу або Пе Те Ес Ер клінічний, коли щось таке відбувається зовні, схоже на той дитячий болючий досвід, і нас туди повертає. Це про тригернуло. Коли вас довели, вам хочеться його лупонути, да, дати по морді, це не про тригернуло, це про вашу злість. Проте, коли ми кажемо про якісь поняття психологічні, які не стосуються ситуації, ми тим самим говоримо про про неприйняття своїх емоцій. Ось, наприклад, да, мене тригернуло. Це не я винна в тому, що я злюсь на цю людину, хоча на злість винною бути не можна взагалі. Це нормально, коли ми злимося, особливо коли нас бісять. Да, це я порядна, я кульбабка, я такого не роблю, а це щось таке відбулося зовні, це воно винне. Да, це невизнання своїх емоцій, по суті, плюс невизнання такої ситуації, що інша людина робить вам боляче, не передавання їй відповідальності. Тому тригернуло і я злюсь, я радуюсь, і мене тригернуло, це зовсім різні ситуації. Це, як знаєте, нині з аб'юзом, коли е, бідний там чоловік, дружина питають у тебе, чи можна позвонити, трусяться, да, коли вони дзвонять, ви берете трубку і дорікаєте їм, що ох, ти поганець, ти мені дзвониш, я ж просив не дзвонити, то, мабуть, аб'юзер це ви, <laughs> да, тому що вам не обов'язково було буде брати трубку і дорікати комусь, якщо ви зайняті. Поняття депресія, коли да, ми втомилися і зразу, о, депресія. Ні, депресія – це клінічний стан, який лікується психіатром, це дуже боляче, вони викликають суїцидальні думки. Це ні в якому разі не про втому, не про лінь і так далі. Тому, до чого все це відео? Це про те, що будьмо готові приймати досвід своїх емоцій, відповідальність за свої емоції і ресурси за свої емоції. По-перше, це для здоров'я корисно, по-друге, для психіки. Якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео.